Давим, блядь, чи там задня башня. Я буду, бляха, я буду писати в чаті, знаєш, задня башня десь там побачу, ну, блядь, не серйозно. Ладно, так, все, собрали. Я тут першу башню. Ох, і тормозники пішли. Так, от я взяв.
Бля, вже на центрі.
Опа, опа, справа, справа, блядь, понабігали, курва, на нас.
Зараз ми трохи допоможемо.
Так, нас тут справа трошки завальчик, бляха. У нас тут отсад. Пізди. Ех, слава мене, курва. Тримайте, тримайте свої, тримайте. У них тут арест образувався справа.
Я повертаюсь зліва.
У них справа арест, тримайте свої.
Я мене вже завалили. Так.
Центр, центр йдуть. Вони йдуть справа в центр. Підтримайте центр, у них рест на моїй башні. Так, розбігаються, йдуть на нашу йдуть.
Так, побіг до нашої вежі.
Сука, йде на нашу один десь. Бачу, хтось. Зараз я встану там. Так, в центрі їх перебити треба.
Що ви від вежі відходите, центр? Це сова тільки що там стоїть, бар стояв. Не полишайте ідола. Не відходьте від нього.
Він і зараз там є, блядь. Я з ним б'юся. Ідуть, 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 ідуть центром, центром ідуть. Правої башні йдуть з респа центром. Давай, центр, центр, забрати їх.
Гарно, вроді відстояли. Хтось побіг до нашої вежі.
На низ побіжав на базу на нашу.
Зліва йдуть.
Ну, добрий день, добрий день, тримайте центр.
Епізод, повернись наліво.
Іду, іду, іду.
Центр, центр тримайте. А ну, давай ну поддавим трохи.
Тримаємо, і зверху хтось побіжав.
Давай ну трохи поддавим на праву башню. Вони якраз тут повставали на ред.
Хтось швидкий може побігти до їхньої вежі.
О.
Блять, я тут зайшов в таку жопу, не знаю, чи вийду зараз. Питаюсь вийти в центр, доганяють, курва. Ех, там склав. Тримаємо, тримаємо. Атаки повертайтесь в центр. Один пішов на їхню, але ви всі остальні вертайтесь. Нема що там бігати. Так, вони в центрі дохирають. Блять, склали. Центр, центр, верніться під ідола. Так, хтось пішов на наш.
На базу побіжав.
Наш реп.
На базу.
Так.
Я збігаю вниз.
Давай.
Наліво ще до нас іде там. Я повертаюсь наліво. Що, вниз заберете там?
Та, блін.
Ага, центр. Так, вони біля ідола все.
Наліво, наліво, наліво всі.
Іду, повертаюсь, повертаюсь.
Угу, бачу, бачу. Ну, пішли ліво, блядь, конкретно. Іду, іду, але центр тримайте. Блін. Вони не підійшли.
Нормально, відбіг. Відбігайтесь на ідола.
Давай, збирайтеся на ідол. Так, ідол, ідол, готов.
Вони нашу вежу забрали.
Тримайте центр. Ідол, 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 блядь, так, знову справа.
Так, у нас. Бля, вони нас доганяють по очкам.
Я пішов на ага.
Наша вежа.
Треба базу нашу забрати.
Так, вони на центр побігли.
Бо нас аж перегонять нас.
Так, центр. Вони зверху на верхню вежу полізли. Забирають верхню.
Треба тримати те, що є зараз.
Тримайте, тримайте, да. Просто позиційно тримайте свої.
Ні, все нормально, утримали, утримали.
Позиційно тримайте свої точки. Все, не
Все, перемога.
Вітаю всіх.
Красавчики.
Угу.
Супер.
Тепер дві PvP вежі. Ну, нам згадають це. Нам це згадають.
Ну, у них повний склад був, дивись.
Угу.